Друзі, всім привіт! Покликали мене подивитись, як плуг оре, як трактор. Кейс 310 вроді би. Кажись, аж буксує так іде. А може, це так кажеться здалеку болота, мабуть, на колесо налипло. Ну, йде глибоко. Місцями не дуже, а місцями є. Ну і десь, я думаю, так на око 25 законних є. Ну, а місцями то і 30, мабуть. Ось так то виходить. Зараз ми попитаємо, потім вам розкажу, що який захват, яка скорость, скільки гектарів в день можна таким зробити, чи за час, скільки гектарів виходить. Ось так, погодка трошки у нас розвиднило, сонечко прокинулось. І фірми вже пішли орати. Валить добре. Що, МТЗ теж годно так орати. Лиш то, що довше. І китаєць теж разами може йти так орати. Але хватає. Тут колись був старий сад. Це викорчували його і зробили поле. Ну, бачите, є ще де-не-де коріння трухляві. Ну, воно вже все перегнило. А, да, колесо буксує. Глаз алмаз у мене, звісно. О, тяженько йде. Бугай. А, це 340-й кейс.
Оце захват. 8 корпусів. Це капець. Валить гарно. Ну там видно в тому місці трошки там поперечні були якраз. І там видно комбайн натолочив і того важче йде. Ось такі брили кидає. Ну, думаю, лайк треба поставити однозначно. І це так відео для тих фермерів, хто рухається вперед, що з часом може у кожного з нас буде такий трактор, такий плуг. І будемо робити вже там не десятки гектарів, а вже сотні.